Наша Стрілківська територіальна громада має 21 населений пункт. Наша громада є сільською, гірською. Ви знаєте, це ускладнює нашу роботу. Саме в віддалених селах 2-3 рази маршрутка їздить на день. Важко добиратися.
Завдяки ЮНІСЕФу у нас з'явилась машина, але є все рівно такі недоступні місця, де машиною добиратися неможливо, тому туди добираються я пішки, інакший транспорт туди просто не доїде.
Ну, медсестра до мене навідується регулярно, як має бути. Дитину важить, міряє зріст, весь час цікавиться харчуванням. За вакцинацію часто мене інформують, консультують перед тим, як вакцинуватися, що для чого потрібно. Дякую, що є така медсестра, яка прийде, допоможе, проконсультує. Це дуже добре.